Усім привіт! Я Настасія Ончуленко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. Усім відомо, що регулярні заняття спортом з дотриманням балансу між тренуваннями та відпочинком, тут йде мова про здоровий сон, а також збалансоване харчування ведуть до максимально крутих результатів. Сьогодні ми попрацюємо з вагою власного тіла над м'язами ніг та пресу. Розпочнемо з вправи на активацію м'язів ніг. Кроки в напівприсяді. Виконуємо два кроки в одну та в іншу сторони, додаючи легкі пружини. Тримаємо спину рівною та погляд перед собою. Клас! Виконуємо з вами нахили з відведенням тазу. Вихідне положення, стопи ніг на ширині вашого тазу, спина рівна, живіт підтягнутий. Робимо крок ногою назад на носок та одночасно нахиляємо корпус вперед, при цьому відводячи таз назад. Підйом вгору у вихідне положення, зміна ніг, крок та знову нахил з відведенням. Відчуваємо приємне розтягнення задньої поверхні бедра та сідниць. Ну що ж, перейдемо до основних вправ. Наступна вправа є однією з популярних. Це випади назад. Виконаємо їх спочатку на одну ногу та додамо скручування корпусу внизу до опорної ноги. Вихідне положення, стопи ніг вузько, одну ногу залишаємо опорною, іншу на носок. Спина рівна, живіт підтягнутий. На вдиху робимо крок назад ноги, що була на носку, та виконуємо скручування корпусу до опорної ноги. На видиху виходимо у вихідне положення, утримуючи баланс на робочій нозі. У нас зміна опорної ноги. Виконуємо випади на іншу ногу. Додам. Старайтеся при підйомі вгору давити опорною стопою робочої ноги в підлогу, максимально навантажуючи м'язи ноги та сідниці.
Латеральні присідання. З вихідного положення стопи ніг вузько, носки направлені вперед. На вдиху виконуємо крок в сторону. Присідання на одну ногу. Інша нога при цьому залишається прямою. Та на видиху підіймаємось вгору з поверненням в коліно. Тримайте спину рівною. Для балансу при присіданні руки зводьте разом перед грудною клітиною. А при підйомі опускайте по бокам. Ще раз присідання вниз вдих, підйом коліна вгору, видих. Молодці. У нас зміна робочої ноги. Виконуємо латеральні присідання на іншу ногу. Вперед. Працюємо на результат. Наступна вправа досить активна, тому приготуйтесь. Уявіть собі, що ви професійний спортсмен на ковзанах. Рухайтесь амплітудно зі сторони в сторону, переміщаючись нога за ногою легкими ковзаючими рухами. Руки при цьому бігові. Не стрибайте, а наче ковзайте на льоду. У вас все вийде. А зараз до вашої уваги випади вперед з пружиною. Вихідне положення, стоячи, стопи ніг на ширині тазу. Одну ногу залишаємо опорною, а іншу на носок. Виконуємо крок вперед однією ногою у випад і додаємо підйом пружини ноги. Крок назад у вихідне положення. Основні моменти. Виконуючи крок вперед, ставимо ногу на підлогу спочатку п'ята, а потім носок стопи. Тримайте спину рівною та сильно не нахиляйте корпус вперед. Тягніть живіт та не втрачайте баланс. Зміна робочої ноги. Виконуємо випади вперед з пружиною на іншу ногу. У вас все виходить, я впевнена в цьому.
Працюємо далі. І у нас випади назад у комбінації з вправою на баланс. З випадами ви вже сьогодні ознайомились. Вихідне положення, стоячи, ноги на ширині вашого тазу. Одна нога в опорі. Виконуємо випад назад та, повертаючись у вихідне положення, стопа на носок. Додаємо нахил корпусу з руками вперед та одночасно відводимо ногу назад. Знову випад, вихідне положення та нахил. Тримаємо баланс на одній нозі. Зміна робочої ноги. Впевнена, у вас все виходить, тому не зупиняйтесь. Для ускладнення можете не повертати ногу на носок, а постійно тримати над підлогою. Не забувайте, живіт підтягнутий, прес також активно працює в даній вправі. У нас зміна положення. Сидячи, кисті рук під плечима. Пальці рук направлені вперед. Стопи ніг під колінними суглобами. Виконуємо підйом тазу вгору у зворотню планку. Напружуючи м'язи сідниць, утримуємо пів секунди та знову опускаємо вниз на підлогу. Внизу вдих, на підйомі видих. Бокова планка з опорою на кисті. Вихідне положення на боку. Нижня рука в опорі. Відштовхнувши себе верхньою рукою, підіймаємо таз наверх, а руку вгору виводимо в планку. Верхня нога попереду. Зміна сторони. Не забуваємо напружувати м'язи пресу та утримувати лінію планки.
Вихідне положення – класична планка. Кисті рук під плечима, прес та сідниці напружені. Поясниця в нейтральному прогині, стопи ніг разом. Виконуємо марш в планці на третій рахунок фіксація. 1, 2, 3, фіксація. Основний момент. Не опускаємо таз вниз, слідкуємо за поясницею та не розслабляємо м'язи пресу. Корпус не зміщуємо вперед, руки сильні. І остання вправа на сьогодні – це зворотні скручування в комбінації з підйомом корпусу та рук вгору. Вихідне положення, лежачи на спині, ноги зігнуті та підняті наверх, руки вздовж тіла. На видиху виконуємо підйом тазу, зворотні скручування коліна до грудей. Опускаємось вниз та підіймаємо руки до стоп ніг, відриваючи при цьому лопатки від підлоги. Працюємо позмінно. Одне зворотнє скручування, один підйом. Не забуваємо, прес любить, коли ви дихаєте правильно. На підйомі, зусиллі, видих. Залишаємось лежати на підлозі. Почергово підтягуємо коліно до грудей. Потім вирівнюємо ногу в коліні та тягнемо пряму ногу на себе. Утримуємо 15 секунд та змінюємо ногу. Далі розтягнемо м'язи сідниць. Лежачи на спині, ноги зігнуті в колінах, гомілку однієї ноги кладемо на бедро іншої. Хват під коліно та підтягуємо коліно до себе. При цьому чудово відчуваємо розтягнення сідниці тієї ноги, що лежить на бедрі. 15 секунд та зміна. Лежачи на спині, стопи разом, ноги зігнуті. Беремось за обидві стопи і тягнемо їх вниз і на себе. Відчуваємо приємне розтягнення внутрішньої поверхні ваших бедер. Молодці! Гарна робота! Ну що ж, друзі, я надіюсь, ваше прагнення до змін не зникло, а тільки посилилось. А з вами була я, Настасія Ончуленко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. До нових зустрічей! Па-па!